Доброго дня! Мене звати Людмила Мілінчук, я лікар-лаборант вищої кваліфікаційної категорії, маю практичний досвід з підготовки лабораторії до акредитації за різними стандартами і сьогодні на каналі MR Експерт хочу з вами поділитись практичними порадами з акредитації лабораторії по стандарту ISO 15189:22. Як провести акредитацію медичної лабораторії згідно стандарту ISO 15189:22 так, щоб не втратити останні нервові клітини? Якщо ви хочете в чомусь розбиратися, але не можете розібратися, почніть розбиратись, і ви розберетесь. А ми для вас підготували серію матеріалів та відео на тему «Підготовка лабораторії до акредитації крок за кроком». Тож не пропускайте їх, вам буде з нами цікаво. Етап перший. Зайдіть на сайт НАУ, знайдіть методичні рекомендації, завантажте їх і роздрукуйте. З сьогоднішнього дня це буде ваша настільна книжка. Морально налаштуйтесь і зробіть наказ по установі про підготовку лабораторії до акредитації. Визначіться з командою лідерів вашої лабораторії, з якими ви будете працювати. Етап 2. Визначіться сферою акредитації, тобто переліком лабораторних досліджень, які на сьогоднішній день є уже в кожній лабораторії, затверджені головним лікарем. Перелік досліджень обираємо відповідно до класифікатора НК 027-2019. Посилання під відео. Важливо, обирайте тільки ті дослідження, виконання яких супроводжується хорошою матеріально-технічною базою, охоплені зовнішніми і внутрішніми програмами якості, тому що вартість акредитації напряму залежить від кількості досліджень, заявлених в сфері акредитації. Наступний етап – кадри. Кадри вирішують все. Тому, визначившись сферою акредитації, зверніть увагу, чи відповідають кваліфікаційні характеристики ваших фахівців заявленим дослідженням сфери акредитації. Біохімічні дослідження – біохімік, імунологічні дослідження – імунолог, загальноклінічні, цитологічні – цитоморфолог, бактеріологічні – бактеріолог і так далі. Якщо ні, то шукаємо курси спеціалізації за напрямками. Окрім того, ваші фахівці повинні мати підготовку системи менеджменту з контролю якості. Якщо в цьому напрямку є невідповідності, навчайте їх. Таке навчання проводиться на кафедрах післядипломної освіти медичних університетів, також є багато консалтингових компаній, які надають ці послуги. Наступний етап. Зверніть увагу на вашу матеріально-технічну базу, приміщення та обладнання. Визначте, чи відповідає ваше приміщення вимогам стандарту. Якщо ні, то приступайте до ремонту. І поки йдуть ремонтні роботи, цей час можна використати паралельно підготовки документів до акредитації. Тепер перейдемо до обладнання. Є два варіанти. Лабораторія вже має наявне обладнання або збирається його закупити. Стандарт ISO 15189:22 в своїх пунктах 6.4.6.6 Регламентує вимоги до закупівлі обладнання реагентів, калібраторів, їх використання та обслуговування. Тож, якщо лабораторія вже має обладнання, вона має організувати вірний технічний супровід наявного обладнання, сервісне обслуговування, повірка, калібрування. Якщо лабораторія хоче закупити нове обладнання, засоби вимірювальної техніки, допоміжне обладнання, то треба підготувати відповідні документи, вимоги до постачальника. Перш за все, прилад має бути зареєстрований в Україні та дозволений для використання в медичних лабораторіях, мати наявну декларацію відповідності. Також прилад повинен мати відповідні документи про повірку та калібрування. Щодо калібрування. Калібрування або він пройшов при випуску з виробництва і не потребує в подальшому цієї процедури, або має виконуватись калібрування обладнання згідно наказу Міністерства економічного розвитку і торгівлі України 1747 про затвердження міжповірочних інтервалів законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки. Розібратися в цьому питанні вам допоможе метролог вашого закладу. Також постачальник має забезпечувати сервісне обслуговування обладнанням. Такі вимоги до постачальника полегшать фінансове навантаження на лабораторію та процедуру верифікації прийнятності обладнання, а також забезпечить точність вимірювань, необхідних для надання валідного результату. Більш ширше про вимоги обладнання, введення його в експлуатацію та технічний супровід ми розповімо в додаткових відео. На сьогодні все. До нових зустрічей!